Хочу я з тобою жити, спаси ти мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Вічність ти моя, миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш в тобі сія, вічність ти моя, на голові. Фі ти страждав, кров свою святу проляв, муки тяжкі терпів, світя не жалів, хочу господи, як ти, хрест нести аж до мети. Твердо знаю і вірю я путь в тобі, Моя, хочу господи, як ти хрест нести аж до мети. твердо знаю, Будь в Тобі, моя. Господи Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу, долю неньки України і кожної людини. Прихилися над нами грішними. Вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь нам пізнати твоє милосердя, щоб у тобі, Боже, в трійці єдиний ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він зад нас, людей, нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина, і сходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну, і Апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння, мертвих, і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь! май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милоседдя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпін, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертва йому тобі тіло і кров. Душе і божество найдорожого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпій, май милоседдя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертва йому тобі тіло і кров. Душе і божество найдорожчого Сина Твого, А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо, найдорожчий Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90 Хто живе у помочі Всевишнього, під крівлею Бога небесного поселиця, скаже Господеві. Заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятиє тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина, його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного паде побіч тебе тисяча. І десять тисяч праворуч тебе до Тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть Тебе. Щоб ти часом не спіткнув, об камінь ногу твою, на Господа й Веселіска наступиш і потопчеш і Змія, бо на мене Він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую Його. З ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя, нехай свята Божа любов. Перебуває з нами на кожному кроці нашого життя, просімо перемоги для України, просімо сили і витривалості для наших дорогих воїнів. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої Тихої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Люди шукають щастя у світі, люди не знають, як далі жити. Люди без Бога часто блукають, люди без Бога, цілі не мають. Тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в христі є спокій для усіх сердець Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся. Він тебе любить, бо він твій отець, мабуть, шукаєш щастя у світі, мабуть, не знаєш, як далі жити, мабуть, без Бога. Часто блукаєш, мабуть, без нього, цілі не маєш. тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх. Він тебе кличе ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо Він, твій Отець. З Ісусом ти маєш, щастя у світі, з Ісусом ти знаєш. Далі жити з Ісусом не будеш, ти вже блукати, з Ісусом ти будеш цілі тримати, тільки в Христі Є щастя, тільки в Христі Є радість, тільки в Христі. Спокій, для усіх сердець, він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо він твій оте.